Всім привіт, ми з України. Хочу розповісти власникам Renault Kangoo першої модифікації таку от тему. Дивіться, замочки, замки на двері. Ну, без різниці, лівий, правий. В даному випадку у мене лівий водійський в руках. Да? Вони відрізняються. Щоб ви були в курсі і не потрапили в таку халепу, як я. Купував я цей замочок. Там, мабуть, десь жовтень-листопад минулого року, точно не пам'ятаю. Купував у нас в групі. Є у нас такий учасник групи Олександр Січкар. У нього купував, дякую йому. Я купував у нього багато речей. Всім задоволений. Щодо замочка, ну так як пройшов час, я вже його повернути не можу. Все-таки зараз у нас вже травень 22-го року. Моя помилка, тим більше до продавця немає жодних претензій. Дивіться, зовні вони виглядають однаково, але вони різні. Оце замочок для автомобілів з центральним замком. Я не знаю, де там, можливо, десь знаходиться керування цим центральним замком в салоні. У мене такого нема. У мене центральний замок з пульта. З ключа, з пульта йде, да? І тому, коли мене попитали, чи потрібен мені замок з центральним замком, я сказав так. Відповідно, мені прислали замок з центральним замком. Отак він виглядає. Мій же замок, хоч я і маю центральний замок, але він не такий, тому що в мене центральний замок ось врізаний. Зараз я спробую якось вам це показати. Так, дивіться. Зараз якось. О. Оце центральний замок, який у мене встановлений, тобто він стороннього виробництва, да, тобто це, скоріше за все, до сигналізації також сторонньої під'єднаний. Тобто сигналізація тут, скоріше за все, також не рідна. От, хоча начебто пульти всі є. А ось замок механічний замок, тобто це у нас іде привід. Зараз я залізу рукою. Ось це від цього моторчика йде знизу тяга на оцю фігню. От. Далі, отам рожевеньке далеко в темноті, бачите, то у нас іде на ключ, на замок, на секрет. Да? Що ще у нас там іде? Оце з різьбою, це у нас ручка вулична. От. Ну і сам замок. Я до відео додам фотографію, як він виглядає в знятому вигляді. Вже не хочу його знімати, тому що я зняв його, перемив, зараз спробую, як він працює ще. Кілька днів поїжджу. Так, ліхтарик вимикаю. Отже, да? А ось оцей замок. Тобто Так вони виглядають однаково. Отут давайте отак я розміщу. Лівіше я додам зараз фото, як виглядає оцей замок. Тобто ось з цього боку для порівняння фото, да. Ззаду. От. З вуличного боку. Зверху. Не знаю, як правильно. Мабуть, отак. І знизу. От тут центральний замок, бачите, сюди підключався прямо, і тут є спеціальний моторчик. Чому я не можу використати цей замок? Давайте я спробую показати, дивіться. Тобто він закривається, ось раз і закрився, да? Тобто, як воно має бути. Значить, оце зелененька, це в нас тяга, як я вже показав, на оцю штучку. Червоненьке це в нас ключем, коли ми замикаємо, да? Тобто відкрита вверх, закрита вниз має бути. Оце у нас ручка вулична, коли ми відкриваємо двері. Ось, нажав я зараз, він відкрився, бачите? І оце це у нас іде оця тяга. Тобто вона отут збоку знаходиться. Ось воно тягне вперед його, коли ми відкриваємо. Мені просто одною рукою зараз неудобно, оця тяга тягне вперед. Такий принцип його дії. Чим вони відрізняються? Дивіться. В механічному ці всі операції робляться механічно, питань нема. Тобто, коли ми оцю штуку вверх-вниз тягаємо, да, там щелчок іде, а тут так само блокується, розблокується замок. В даному випадку він зараз відкритий, але оця тяга, от рукою я її потягнути не можу, тобто в мене навіть сили не вистачає. Вона упирається саме на електромотор, і зараз електромотор знаходиться в відкритому стані. Тобто, щоб користуватися цим замком, потрібно по-любому подати сюди живлення. Тобто, фізично на місце механічного він стане, але я його не зможу замкнути. Навіть якщо я замкну ключем, я не знаю, чи мені, звісно, це вдасться. Ну, навіть оця штука зараз... Ні, в мене немає стільки сили навіть, щоб його те саме. Тобто, блокую роботу цього замка саме електропривід. От, і, скажімо так, я так підозрюю, можливо, я помиляюсь, тому поправте мене, хто знає, що механічний, отакий, як у мене замок, на місце оцього стане і працюватиме, ну, звісно, як механічний, да? А от оцей на місце механічного я поставити можу, але працювати повноцінно він не буде. Тому що, бачите, от зараз він закривається, тобто з цієї штуки я можу його зараз відкрити. Ну, я одною рукою зараз просто телефон тримаю, мені незручно. От. А замкнути оцю штуку, тобто, щоб її замкнути, де вона там, ось від електромотора. Тобто зараз ось воно вверх піднято, оце у нього положення йде вверх. Щоб його замкнути, його треба опустити вниз, да? Тобто якось отут опустити вниз. Оце зараз упирається в електромотор, тобто і я замкнути його фактично не можу. От. Так само і від ключа, тобто замкнути я його фактично не можу. Тому мені він не підійде. Отже, майте це на увазі, щоб ви розумілися на цих замках. Не попадайте в таку халепу, як я потрапив. І дивіться, тобто я цей замочок буду продавати. Я дізнаюся, за скільки я його купляв, тому що я реально не пам'ятаю, за скільки я купляв багато речей у Олександра. Тобто я у нього купляв ось полиця у мене зверху, да, там хто пам'ятає по попереднім моїм відео, купляв мотор пічки. Ну і ще там деякий дріб'язок я в нього купляв, тобто за все йому дякую. Всі товари його, що я в нього купив, чудово працюють і, як то кажуть, він за якість відповідає, тому я впевнений, що цей замок також нормальний. Оце ще його надпис, бачите, лівий передній. Кого цікавить цей замок, будь ласка, пишіть, якщо ви дивитесь це відео на Ютубі, тобто пишіть у коментарях, якщо ви дивитесь на Фейсбуку, також пишіть під постом у коментарях. Ціну я сьогодні спробую дізнатись в Олександра, хоч приблизно, бо я не пам'ятаю, за скільки я його купляв. І кому цікаво, будь ласка, замок ось є. Якщо ви знаходитесь в моєму місті, Київська область, місто Бровари, тобто зможете його помацати руками, перш ніж придбати. От, не вопрос. Доставка в Україну, будь ласка, нова пошта, Укрпошта, як скажете, є. Все у нас працює. Отже, всім, кому відео було корисно і цікаво, хто щось з цього відео собі взяв новеньке, будь ласка, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайтесь зі мною, далі буде ще багато цікавого. Слава Україні!